Вранці 11 квітня до будівлі Полтавської міської ради не пускали громадян. Двері закриті і зайти неможливо. На вході, говорять, йдуть слідчі дії прокуратури і зайти не можна. Як виявилося, представники контролюючого органу проводили обшук будівлі. У зв'язку з цим прокурор Полтавської області Олександр Закорецький провів брифінг, на якому прокоментував поточну ситуацію. Перш за все він спростував звинувачення міського голови Олександра Мамая про тиск на прокуратуру зі сторони деяких нардепів.
У зговір з метою захвата влади, про яку пише Олександр Федорович, шановний, я ні з ким не вступав. Вказівок ніяких з цього приводу я не отримував, як і погроз про можливе звільнення мене з посади в разі невиконання вимог про захват влади.
Олександр Закорецький наголосив на тому, що кримінальних проваджень конкретно відносно міського голови Олександра Мамая немає. Проте йде розслідування неправомірного використання бюджетних коштів контрагентами міської влади.
Групою слідчих органів внутрішніх справ розслідується кримінальне провадження за фактами незаконного використання бюджетних коштів, які отримували контрагенти міської влади. Процесуальне керівництво за цим кримінальним провадженням здійснюється працівниками прокуратури.
Прокурор розповів, що на підставі рішення Октябрського районного суду у міській раді проводиться обшук з метою вилучення деяких документів, які допоможуть у визначенні вини чи невинуватості представників міської влади. Також очільник обласної прокуратури повідомив, що комп'ютери з міської ради, міськвиконкому та підпорядкованих їм організацій, які забезпечують життєдіяльність міста, вилучатися не будуть, а робота міськвиконкому не блокуватиметься. На питання журналістів стосовно того, що у приміщення не пускали громадян, прокурор відповів коротко.
Нічого не можу сказати з цього приводу. Команди такої не було.
Таким чином, прокуратура працює над кримінальним провадженням щодо порушень Полтавською міською владою чинного законодавства. Олександр Закорецький повідомив, що лише після ревізії фінансово-господарської діяльності владного органу за останні 3 роки можна буде оцінити ситуацію.